Друзі, усім привіт! тридцяте березня наразі, дуже сонячно. Учора, друзі, знайшов просто огромедний величезний дощ з великим громом. Я проживаю у Кривому Розі, Дніпропетровська область. Наразі температура двадцять градусів, друзі, двадцять градусів, тепленько. Час запису десь біля десятої раночку. І я сьогодні вже після дощику всі деревця висохли, все добре. Друзі, сьогодні буду обробляти абсолютно всі свої дерева і всі кущі. Це моє перше оброблення буде. Я так роблю завжди. І хто не з нами із самого початку мого каналу, продивіться е, відео з минулого року, скільки в мене було у минулому році абрикос, оно моя абрикосочка, моя красавиця, скільки було в мене черешен, скільки було е, айви, яблук, груш. Абсолютно все добре вродило у минулому році. Ви знаєте, що я люблю дуже експериментувати, тому я не дивлюсь ні на кого, як хто робить. Я роблю тільки так, як вважаю за те, що воно дійсно дієве. І з того, що я вже два роки обробляю однаково, бо я вже вийшла на той варіант, що воно мені подобається. Іменно ці препарати, іменно така обробка, як по мені, то це самі найкращі препарати і сама найкраща обробка, бо я завжди з врожаєм. Наперед скажу, не обробляю, ненавиджу оцю бордоську смесь. Зовсім я її просто ненавиджу, я її з свого города прибирала і ніколи не хочу її бачити в своєму городі. В минулому році хтось з сусідів обробляли дерева, усі були без абрикосів, а в мене було валом, бо я нею не обробляла. То отаково, друзі. Е, хочу сказати, коли я роблю першу обробку у себе на городі. <clears throat> Вже я дивлюся, що багато хто із, е, з моїх сусідів вже по декілька разів пообробляли, що дерева, що кущі. Я вважаю, що цього не потрібно робити. Смисла в цьому нема ніякого, тільки викидка грошей на оці препарати. Препарати, нормальні препарати, друзі, коштують нормальних грошей. Тому я завжди купуйте препарати тільки в садоводчих магазинах. Не купуйте на базарі на лотках. Там особливо препарати Сингента, ті, якими я користуюся завжди, вони дуже підроблюються. Наразі сьогодні я вам покажу, як відрізнити справжній хорус, оригінал, від підробки. Так, тепер, друзі, ось о, першу обробку свого саду я сьогодні буду обробляти все.
Абрикосу, персик, вишні, черешні, груші, яблука, виноград і смородину. І горіх, друзі, все забуваю про нього. У цьому році буду, воно мій горішок величенький, бачите, у цьому році буду навіть горіх обробляти, бо в нього теж грибкове захворювання. У минулому році дуже багато було чорних горішків. Це вже пішли захворювання навіть на горішок. По чому, друзі, я орієнтуюся першу обробку робити у себе в городі? Хочу показати. Ондо, це я орієнтуюсь по абрикосі. Погляньте, які бруньочки. Вони рожевий конус і вони от-от-от, вроді, он, погляньте, ось дуже видно. От-от, вроді, вона розквітне. Оце перший признак того, що я роблю першу обробку абсолютно усього в себе на городі. Це не обов'язково робити сьогодні. Можна було б зробити і завтра, і післязавтра, в течение трьох-чотирьох днів. Це, друзі, я кажу для того, хто ще не купив такі препарати, як я вам показувала, і хто сьогодні не в змозі попросту обробляти. Три-чотири дні ще можна почекати, ще, ще можна, можна, можна почекати. То отаково, друзі, оце я буду робити першу обробку у себе на городі. Перша обробка у мене йде препаратом Хорус. Обов'язково, друзі, препарат повинен бути качественний. І ще раз наголошую, купуйте його в магазинах, там, де продаються іменно ці препарати, щоб не було підробки. Буду обробляти все, ось навіть айву. Друзі, перша обробка – це, ну, профілактика йде захворювання таке, як моніліоз. Це дуже страшне захворювання. Багато хто каже, що абрикоса примерзла, але це не примерзло, це захворювання моніліоз. Спочатку воно було тільки на абрикосі, на персиках, тепер воно абсолютно на усіх деревах. Тільки відрізняється воно на всіх деревах по-різному. Абрикоса, виходить, моніліозний ожог, так як і у персика, таке ощущення, що воно примерзло, але це захворювання, дуже тяжке захворювання. А от на яблуках, грушах, айві, ось айва у мене, друзі, я вам не раз її показувала, у мене така громадна, класна айва, вічно вона загружена деревами, у мене палками вона підперта, бо е, вона валиться від е, самих плодів. Навіть вона хворіє моніліозом. Друзі, захворювання моніліоз виявляється на таких фруктових дерев'ях, вони попросту гниють. От айва гниє, яблука гниють, груші гниють. От щоб цього не було, ми будемо сьогодні обробляти іменно від моніліозу. Перша обробочка. Препарат Хорус, друзі, ще раз кажу, дуже класного качества. Це препарат сингентовський. Він діє навіть при температурі мінус один. Дуже класний препарат.
І якщо ви ним обробили і через дві години пішов дощ, все одно він подіє, бо він дуже всмоктується в дерево. Е, ну, дуже він класний. От, от чим він мені подобається, що він дійсно дієвий в таких, е, ну, в таких дійсно умовах. Зараз, друзі, покажу, які мені ще препарати потрібні будуть надалі і як я буду, яким чином буду обробляти весь сезон усі свої дерева та кущі. Хочу у цьому відео, в одному відео охопити повністю всі обробки своїх дерев і кущів. Друзі, той, хто полюбляє не обрискувати, а розводити в себе болячки в городі і шкідників, летіть на ту планету свою, на якій ви знаходитеся. Зараз, друзі, не той час, що не треба обробляти. Зараз дуже треба обробляти, бо болячок дуже багато і дуже багато шкідників. Хочу показати, отаким оприскувачем я буду оприскувати ті дерева, які я в змозі достати. Які гілочки я не в змозі достати, буду отаким насосом, що йде прямо з напором. Ондо я приготувала десятилітрове відро води, баночку. Друзі, хорус. Ондо, отакий хорус у мене, це сінгентовський. Одна пачечка, три грами, розводиться на десять літрів водички. Але спочатку, друзі, він розводиться в тепленькій водичці, він дуже погано розводиться у холодній воді, тоді то я буду у теплій водичці розводити. І зараз розкрию вам і покажу, який він дійсно повинен бути. На це дуже обращайте внимание, бо це головне у препараті. Якщо ви купите препарат, якщо ви бачите, що хорус є за двадцять чи тридцять гривень, не купуйте, це підробка. Нормальний хорус коштує від сорока до шістдесяти гривень, дивлячись, в якому магазині ви купуєте. То, то такого. Погляньте, що я висипала. Хорус, він іде настоящий, отакими от гранулами. Ондо, бачите? Гранулками, не піском, а гранулками, друзі. Оце настоящий хорус, щоб ви знали. Той хорус, який за двадцять гривень, він іде таким, таким самим цвітом, але він таким пісочком іде. То підробка. Так само, кстати, відрізняється і Актара цієї ж фірми. Тепер буду, друзі, розводити його теплесенькою водичкою. Беру в півлітрову баночку, зсипаю препарат і вливаю тепленьку водичку. Не гарячу, друзі, а тепленьку. Щоб не це. Дивіться, як швидко він починає розчинятися. Ще раз, друзі, ніколи не перемішуйте металевими предметами. Ось я суху паличку з малини вирізала, таку буду і десятилітрове відро перемішувати. Он до мене ось така паличка.
І оцю баночку я теж отакого перемішаю. Все, воно раз-раз, бачите, воно і розчинилося дуже швидко. А в холодній воді воно б, хорус би дуже, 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 дуже довго прозчинявся. Все, друзі, он доколи воно розчинилося. Тепер переливаю у десятилітрове відро з водою. Отакого. Добре перемішую паличкою і іду обробляти. Не треба залишати на дві, три, чотири, пів години. Там. Е, зробили препарат і йдемо обробляти. Першу я буду абрикосу, і потім пішло, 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 пішло. Буду отакого обробляти. Так, друзі, перша обробка у мене буде абсолютно усіх дерев і усіх кущів, навіть винограду і смородини, хорусом. Надалі, друзі, коли повністю дерево розквітне, це касається абсолютно усіх дерев. Друга обробка у мене буде вже не в один день усіх дерев, а коли кожне дерево буде розквітати. Тобто абрикоса в мене в один день розквітне, яблуні в другий день, черешні в другий день. Ну, буду дивитися, якось дивитися, як повністю дерево розквітло. В цей період я буду обробляти, друзі, буду брати препарат Хорус і цій же фірмі препарат енжио. Препарат Хорус від усіх грибкових захворювань, це комплексний дуже класний препарат, а препарат енжио від шкідників. Енжио іде жидке таке, жидесеньке, суспензія така. І, друзі, ще раз скажу, ще можна, якщо немає енжио, можете змішати з актарою. Актара теж іде сухенька, теж її бажано в теплій водичці спочатку розмішати. Ніколи не змішуйте разом в одному відрі усі прям препарати. Спочатку в одній баноці розведіть хорус, в другій баноці я розведу енжио або актару, або проклейм іще теж цієї фірми, це теж дуже класні препарати від шкідників. І потім вже оці дві баночки разом, які розведені не разом, ми вливаємо у десятилітрове відро разом і перемішуємо. І тільки тоді ми починаємо обробку. Це в мене буде друга обробка. Абсолютно усіх дерев тільки тоді, коли кожне дерево розквітне. Третя обробка. Коли кожне дерево повністю відквітне, не засохне і опаде. А от ви побачили, що воно вже відквітло, вже квіточки такі в'ялі-в'ялі, от-от вони почнуть падати. Оце вже третя, заключна майже для всіх дерев обробка в мене. Для абрикоси, для персика, для яблунь, для груш, для айви.
Таково. Все, друзі. А, і для сливи. Оце в мене буде три обробки. Надалі, друзі, четверта обробка у мене буде у черешні і у вишні проти е, вишневої мухи. Це обов'язково. Це коли, це щоб не було черв'ячків у самої, у самих плодів. Четверта обробка на вишні і на черешні буде тоді, коли повністю все відквітло і опало. Оце буде вже четверта обробка. П'ята обробка, друзі, буде тоді, коли на вишеньки і на черешеньки з'явилися малесенькі плоди. Це десь через дві-три, через два-три тижні після четвертої обробки. І тако само в мене буде вишня і черешня оброблена п'ять разів від усіх захворювань і від усіх шкідників. І у нас черешні і вишні будуть не гнилі і без черв'яків. Так, е- горіх. Горіх я буду обробляти тільки хорусом і тільки один раз. Все, це грибкове захворювання, я тільки один раз в цьому році його оброблю, подивлюся, як воно буде. У мене він не такий прям хворий, а там буду вже дивитися. Друзі, ще так, дуже вас прошу, якщо у вас дуже високі дерева, обрізуйте їх. Вони зараз, ну, не камільфо, скажімо так. Зараз дуже багато болячок, дуже багато шкідників, треба все-все дуже-дуже обробляти. От наразі я, може, абрикосу свою у цьому році буду трошки, трошки знижувати, бо мені не дуже вдобно оцим насосом, якщо чесно, обробляти. Бо саме лучша обробка це йде із отаких от пулівізаторних отаких от обробочок. То воно отаково. Так, ще один. Смородину я буду обробляти, червону смородину я буду обробляти оцей сьогодні хорусом. І потім вже буду обробляти ще один єдиний раз. Я вам обов'язково покажу, яким препаратом, ну це потім, коли з'явиться галова тля. Це такі червоні пупиришки на листях. Е, профілактику неможливо її робити, бо це шкідник, це не захворювання. Тому будемо по мірі поступлення оце все обробляти. І профілактику е, вишневої мухи теж неможливо зробити, бо е, це шкідник. І, кстати, е, не робіть, якщо температура е, нижча за плюс шістнадцять. Бо е, вишнева муха вилітає тільки тоді, коли температура на дворі більша, ніж плюс шістнадцять, плюс сімнадцять, плюс вісімнадцять. От тоді тільки треба робити обробочки. Е, от такий от лайфхак від мене. Е, так, ще, друзі, виноград.
Виноград, друзі, я буду обробляти слідуючі рази. Зараз покажу, отаких я препаратів понакупляла. Буду кожні дві-три тижні обробляти. Через кожні два-три тижні. Так, через кожні два-три тижні. Виноград дуже хворіє у нас, по крайній мірі у нас в Кривому Розі, в Дніпропетровській області, його треба дуже обробляти, щоб були ягоди, дійсно були ягоди, а не боліли. Оїдіум, ну, дуже багато, дуже багато в нього болячок, такі, які вони такі страшні, як і для абрикоса моніліоз. Оце цим препаратом буду обробляти до тих пір, поки не з'явиться сама ягода, як малесенька горошинка. І потім я прекращаю, бо потім вже буде набухати і буде, е, ну, буде вже наливатися виноград, тоді я вже не обробляю. Так, друга обробка абрикоса і персика. Друга обробка, коли повністю розквітне. Розквітло, беру хорус, енжио, або актару, або проклейм. Змішуємо, оприскуємо. Третя обробка, як тільки все відцвіло. Це теж касається усіх-усіх дерев. Теж змішуємо хорус, енжио, актару або проклейм. Або два отаких препарата, або хорус і актару, або хорус і е, проклейм. Оце, ми, оце в мене такі обробочки, друзі. Ще, друзі, я купила для своїх трояндочок отаку, отакий захист. Теж буду обробляти через кожні два-три тижні. Дивлячись, буду на, дивитися буду на погоду. Якщо будуть часті дощі, то буду кожні два тижні обробляти. Якщо не часті дощі, то буду кожні три тижні обробляти. Оце, друзі, що в мене наразі є. Ще, друзі, я купила препарат отакий «Страж». Це нашого українського виробника. В минулому році я ним теж обробляла, теж мені дуже сподобався. То я можу замінити другу обробку е, хоруса, хоруса і енжо на оці два препарати. Це теж на десять літрів е, іде, оці два препарати змішуються, і теж такий самий ефект мається. Е, вони, в принципі, по грошам трохи дешевше. Оце, звісно, трохи, ну там не набагато. Але, друзі, не треба користуватися завжди одним і тим же. Оце я хочу зробити першу обробку хорусом, другу обробку енжо і хорусом або оцим, і щось я там поміняю. Або цим, або цим зроблю, другу чи третю обробку. Отакого я це зміню. Ще, друзі, мене просили, дуже просять показати, якою щіткою я білила свої дерева, що вони так високо побілені і так е, рівномірно все лягло. Друзі, ось о, я вам показую, це моя старенька щітка, вона для фарбування. Вона просто дуже м'якенька і тому нею було вдобно білити навіть тонесенькі гілочки, які високо знаходяться. То отаково, друзі, отаково, друзі, я обробляю свої дерева, свої кущі.
Пишіть, будь ласка, як обробляєте ви, але я не збираюся змінювати свій метод обробки, бо він дійсно дієвий, дійсно класний і мені він подобається. І я його змінювати не збираюся не на які препарати. Оце, що я обрала кучу препаратів, вони мені подобаються. Да, вони не коштують десять-двадцять гривень, але вони дієві. Після обробки іменно цими препаратами, іменно в такої, в такій фазі, які я вам розповідала, як набухає брунька, як розквітає, коли відквітає. Оце в таких фазах мені дійсно подобається обробляти. У минулому році в мене було все. Дуже багато в мене хто жалувався, що не було вишень. У мене вишні небагато, але було, бо в мене вишенька дуже обрізана, то в мене не так багато її було. Але вона була. Її не, не з'їв не моніліоз, не вишнева муха її не, не з'їла. В общем, все, все було добре. Он до мій помічник Барон, он до мій помічник Масян бігає. Друзі, он до, он до я вам показую, як я білувала, білила дерева. Он, бачите, отаково. Е, так, ще в мене, друзі, е, завжди багато запитань по поводу оцих колоновидних яблунь. Е, я не знаю, може я не ті сорти вибрала, я купувала в магазині Агромаркет, він не вважається нормальним, я вже зрозуміла після того, як оце купила та посадила. Е, дуже погана врожайність у них, ліпше я посадила б. У мене ондо. Погляньте, воно яка малесенька деревина, з неї завжди кожен рік більше трьох відер е, з деревинки. Вона манюсінька, погляньте, вона манюсінька, вона з мій рост десь, ось, бачите. І вона дуже багато плодоносить. І так у мене всі деревця, вони маленькі, і вони дуже-дуже класно плодоносять. А оці, вони дуже е, колоновидні, вони дуже розрекламіровані, друзі. Е, то я, ну, я не вважаю за потрібним викидати, вони в три рази дорожчі, ніж обичні дерева. Вони не дають того врожаю, е, які, про, про який розповідають. Так, друзі, вже ось п'ятнадцятого березня я посадила, посіяла помідорчики, вже вони сходять. Вчора я заглядала, вже, вже сходять, слава Богу, наконець-то вже теплесенько, все добре. Е, то отаково, друзі. Друзі, он до мій горішок величенький, не дуже великий, у мене не десятиметровий, але все одно буду ставати на табуреточку, щоб його повністю-повністю облити. Е, бо хочеться дуже багато горішків, я люблю горішки. Друзі, усім велике дякую за перегляди, дякую за теплі слова в коментарях. Всіх вас люблю, ціную. Низький уклін, велике дякую нашим дорогим.